Всім хеллоучики, everybody, ви на каналі UDrive500 і наш відосик сьогодні про свіжопригнане і розмитнене авто, яке готове до продажу. Це дуже популярна автівка Skoda Octavia, яка приїхала з території Нідерландів, куплена на лізинговому аукціоні. Відповідно, 2-літровий дизель 150 кінських сил плюс 381 DQ-шка. 153 тисячі пробігу, авто не фарбовано, тобто без підфарбування, відповідно, фарбовано воно, звичайно, на заводі. 21 450 доларів – це прайс на сайті, відповідно, мінімальний прайс на віддачу можна зробити 20 500. Досить хороша комплектація, авто 2019 року. Досить хороша комплектація, це Full LED оптика, акустика Canton Canton, кому буде як підходити. Відповідно, цифрова панель приладів, не так частенько вона зустрічається на Октавіях. Ну і відповідно самопаркування, контурна підсвітка салона, сервопривід багажника, безключовий доступ, запуск кнопкою, клімат, підігрів і навігація, датчик дощу і світла, парктроніки. В принципі, кого буде цікавити, то зараз будете бачити контакти. Можете набирати, дзвонити, ну і відповідно можна буде ще додатково, якщо якась буде там перевірка, чи ж з вашої сторони, чи треба буде, щоб ми, наприклад, там ще раз там перебили прибором, там, чи хочете, можете приїхати, можна буде зробити там тест-драйв, наприклад, жодних проблем. Тобто додаткові перевірки тільки, скажімо, дають плюс і вам, і нам, тому можемо це організувати. Тому телефончик у вас зараз буде на відео, дзвоніть, кого буде цікавити дана автівка. Автівка знаходиться в місті Львів, документи всі готові, сертифікат готовий. Приїжджаєте, пишеться договір і собі спокійно їдете в своє місто оформляти. Ну, а якщо то Львів, то просто <laughs> оформляєте у Львові. Так що ставте лайкосик, в посиланні ви будете бачити наші контакти для перевірки в 20 містах України, швидкий автопідбір за 1, 2, 3, 4 дні, які ми робимо. Ну і відповідно сервіс Car Vertical з 20% знижкою, це сервіс по перевірці авто по VIN-номеру. Берете в продавця VIN-номер, вбиваєте і будете знати, чи авто добре, не добре, чи варто його взагалі перевіряти. Тому лайкосик, хочу побажати вам всього самого найкращого, добра, позитива, любові, грошей, щоб в ваших родинах завжди було тепло. Ну і відповідно, що ще побажати, щоб в нашій державі був спокій і мирне небо. Всього вам найкращого.